Чим найбільше, а можна і відрізняються закордонні проекти, в яких ти брала участь, від проєктно-аналітичних сесій ліцею?
Якщо чесно, я не вважаю, що їх можна зрівнювати, оскільки це абсолютно різні проекти в самій суті них, того що в тих, в яких я брала участь, це в основному було про обмін нашого досвіду, про спілкування, про те, щоб люди з різних країн, з різних частин Європи могли поговорити, знайти щось спільне, щоб це були знайомства.
Краще
Тоді як ПАС – це про розвиток нас, як людей, і це про розвиток наших вмінь, а не про діління досвіду як загалом цієї от концепції. На мою думку, знову ж таки.
Так, і що краще? Розвиток чи спілкування?
Це не можна змінювати, це не можна зрівнювати. Тому що ПАС виховує в тебе навички, ти змінюєшся як людина. А проекти – це більше цікаво, це досвід.